Що, починаємо. Порядок денний сесійно постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань Дубенської міської ради від десятого лютого двадцять п'ятого року. На порядку денному тридцять два питання. Більше додатково немає, нічого немає. Все, голосуємо за тридцять два питання. Так, все, поїхали. Перше. Про результати роботи поліцейських офіцерів громади Дубенського району відділу поліції у двадцять четвертому році.
Ознайомилися з матеріалами справи.
Так, пишуть, є.
Ознайомилися, да.
Тобто є.
Мгм.
Про роботу Дубенського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Рівненської області. Так само. Є.
Є.
Так. Третє. Про хід виконання рішення міської ради від дванадцятого березня двадцять четвертого року номер тридцять чотири сімдесят три про затвердження комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території Дубенської міської територіальної громади двадцять четвертого двадцять шостого роки. Є. Так.
Ознайомилися, да?
Підтримую.
Так, є.
Мгм.
Четверте. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Світлана.
Проектом пропонується збільшити доходи видатки за рахунок коштів субвенцій на загальну суму один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Перша сума збільшення – це субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок року, це кошти на нову українську школу, один мільйон сімдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Це субвенція, так?
В частині видатків управління освіти головний розпорядник. І друга субвенція вісімдесят тисяч гривень з бюджету Радивилівської міської територіальної громади. Це на послуги, які надає Центр психосоціальної підтримки.
Понятно. Базарчиком.
Да.
Так.
В частині видатків головний розпорядник міська рада і розпорядник нижчого рівня Центр соціальних служб. Це на оплату послуг та придбання канцтоварів, малосильних предметів. І е, решта змін – це внутрішні зміни. Е, перша зміна стосується двох програм.
Угу. Що ми міська рада, міську раду.
Запропоновано на програму протидії тероризму на території міста Дубно спрямувати сто п'ятдесят тисяч гривень за рахунок зменшення об'єму резервного фонду.
На восьмому. Що? Кажу, ви хоче не дають, то все капає, що зараз позолотити.
Це матеріально-технічне забезпечення нашого відділу.
А що міську раду просто
Якщо ви до мене не йдете, я приходжу до школи.
Друга програма сто тисяч гривень, програма профілактики
Зараз вийде, вийде.
Записуєш кабінет.
правопорушень, теж за рахунок зменшення резервного фонду, теж матеріально-технічне забезпечення нашого райвідділу поліції.
Угу.
Наступна слідуюча зміна. Міська рада в програмі забезпечення безпілотними літальними апаратами РЕП з капітальних видатків мінус сімдесят чотири тисячі на поточні сімдесят чотири тисячі, це придбання пультів управління. Наступна внутрішня зміна по центру соціальних служб. Пропонується на сорок тисяч гривень зменшити об'єм видатків на теплопостачання, кошти спрямувати на оплату інших послуг. Це поточний ремонт, встановлення поручнів до пандуса та оплати експертного висновку щодо забезпечення доступності особам з інвалідністю та іншим маломобільним групам, заселення до приміщення, яке знаходиться на балансі Дубенського міського центру соціальних служб.
Коли комісія?
Це там, де буде центр життєстійкості.
Так, наступна зміна в частині освіти. Освіта пропонує зменшити на сто дев'ятнадцять тисяч шістсот двадцять дві гривні видатки на харчування по наших ліцеях, кошти спрямувати на капітальні видатки. Це наша частка співфінансування субвенції того мільйона, який надала держава, десять відсотків.
Куди спрямувати?
Співфінансування коштів субвенції, які надала держава, це що я озвучила до цього мільйона.
Оце перший мільйон з чимось.
Згідно порядку, наша частка десять відсотків. Так, наступна внутрішня зміна охорона здоров'я. Пропонується зменшити поточні видатки по центру П М Т Д «Здоров'я плюс» на сто дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот гривень, перенести до капітальних видатків, це на придбання основних засобів для операційного
Це тоді що ми?
кабінету.
Операційний стіл, щось.
Аналогічно внутрішня зміна по міській лікарні. Пропонується зменшити об'єм поточних видатків на сімсот тисяч гривень, кошти спрямувати на капітальні видатки. Це виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт протирадіаційного укриття головного корпусу К Н П Дубенська міська лікарня. По школі мистецтв кошти, які ми планували на попередній сесії на виготовлення <clears throat> капітальний ремонт додаткових приміщень до школи мистецтв. Тут міняється назва об'єкта, реконструкція буде звучати як реконструкція будівлі школи мистецтв, вулиці Лисенка, Миколи, сімнадцять, місто Дубно Рівненської області. І по відділу молоді ми підсили на минулій сесії три тисячі шістсот гривень на оплату відряджень по спортивній школі. Відділ просить перенести ці кошти на кошторис відділу, оскільки відряджений був працівник, основним місцем роботи якого є відділ молоді.
Також. То вже той присутній, бо я на комісії.
Ну, я вже озвучила, резервний фонд мінус двісті п'ятдесят тисяч гривень. Так, по змінах все, якщо у вас є запитання. Ага, і ще перепрошую. Сьогодні вранці ми отримали прохання управління освіти на внутрішню зміну. Відділ просить зменшити на десять тисяч гривень об'єм видатків за оплату електроенергії по садочках, кошти перенести на двадцять два сорок. Це дитячий садочок номер п'ять сім тисяч, послуги по заміні двох тенів, парок в конвектоматі і дитячий садочок плюс три тисячі гривень, послуги по заміні автоматичного вимикача в розподільчому електрощиті. Все, якщо проголосуєте, то, то запишеш їх.
То скільки резервного фонду лишилось?
В резервному фонді ну, десь трошки менше, як сто тисяч.
А було? А було скільки?
триста п'ятдесят три, по-моєму.
Це внутрішня зміна оце, да?
Так, це внутрішня зміна.
Получається.
Зараз я позвоню, скажу точно цифру.
Що, що, по чому, по змінах що?
Ще по охороні здоров'я два слова я хотів би додати.
Ну, кажіть, бо я...
На минулому тижні нас е, Рівнеобленерго видало технічні умови щодо е, приведення у відповідність і, е, і проведення до категоризації К Н П «Пологовий будинок». Е, Цю справу розпочали ще відповідно до листа, який е, отримали від голови, від заступника голови обласної військової адміністрації Подоліна е, щодо підключення генератора.
Знаєте, у нас зараз я запропоную.
Е, Є можливість розробити проектно-кошторисну документацію і е, закінчити із приведенням у відповідність електромереж по, по К Н П «Пологовий будинок».
Зараз на сьогодні.
То прохання до відділу охорони здоров'я е, врахувати внутрішні зміни і надати можливість е, кошти, які були спрямовані на енергоносії, в сумі шістсот п'ятдесят тисяч спрямувати саме на ці потреби по К Н П «Пологовий будинок».
Досі капітальні, так?
Енергоносіїв на капітал.
Капітальні.
Скільки там? шістсот п'ятдесят тисяч. Це проектно-кошторисна документація, виконання робіт по підключенню додаткового джерела живлення і приведення до відповідності електричних мереж і відповідно до категоризації, ну, технічні умови нам ми вже отримали. Фактично ми вже на фінальній цієї історії, да, закінчення всіх тих процесів, які планувалися і були в планах двадцять четвертого року. Зараз у нас є можливість це продовжити і завершити. Загалом.
Що за пропозицію чи в цілому?
Так. І, е, і в цілому.
За пропозицію і в цілому.
І цю пропозицію,
І оці зі змінами е, по освіті, так?
По освіті, так.
Ну, це все.
Да? Добре.
ви, вашу пропозицію треба описати і мені.
Зараз я опишу, е, ні, не потім, ви кажіть мені вже.
То ми потім пишемо. Ні, ну ви
Артур Вікторович, мені лист дайте.
Угу. Так, я зараз вам підготую.
Алло, да.
Надам, звісно.
Е, кажи, як, як, е, як записати.
внутрішні зміни, да, там як то?
Внутрішні зміни, да, по, по,
Поточних видатків
Е, я не
по
мінус на
знаю,
відділу охорони здоров'я.
капітальні і на, і
Зняти з
Київська по-моєму.
назва об'єкту.
поточних
Видатків.
видатків.
Я не знаю, може, вона в мене в машині.
Відділу охорони здоров'я чи з відділу
Спрямувати на, спрямувати на
Добре, я не приїду.
видатків з е, як то воно, К Н П
капітальні по К Н П.
Поїдете можете
пологовий,
Да.
так до міської ради, я дам.
головий будинок.
Окей.
Яка сума?
шістсот п'ятдесят тисяч спрямувати на капітальні видатки.
Я я тобі зараз
Так?
Це зняти
І на що там?
Угу.
І Крутівський відділ я Крутівський на
Вже вже кричать, що нас там надо вважати, що вже пару пішло, да.
на капітальні видатки,
Так, а я думаю, що
Проектно-кошторисна документація,
Я біля
ви так серйозно, я вам
підключення додаткового джерела живлення
міської ради.
вона
генератора.
ти ж закон.
кошторисна документація, підключення,
Чому? Це є вдома розігратися. Спочатку зайти до міської
підключення, ще раз,
Генер...
ради, я вийду.
генератора.
Можна генератор просто, без додаткового джерела. Да, генератор.
Просто добре, частинки немає.
Ну,
Я ж не
Є, є.
бюджетом, я приходжу,
стану нікуди на машині.
Нема проблем. Підписник зарплату. Добрі случаї.
Є два показники. Завтра буде ще два показники. І це буде тих чотири громади, які нам е, затвердять програму субвенції.
На. Е,
Що є?
так,
Поїхали.
Е, Що нам зробити конкретно?
є, поїхали.
Про хід виконання рішення міської ради про затвердження програми пільгового проїзду
Приватні що? Це треба зміни в бюджет?
Так, це я.
в місті.
Ні, ні, це використання коштів п'яте
П'яте у нас.
А,
П'яте.
резервного фонду.
використання коштів резервного фонду. Все нормально.
Ми підготували положення про порядок використання коштів резервного фонду. Таке положення має бути згідно статті двадцять четвертої Бюджетного кодексу, нам нам зауваження Департаменту фінансів. Як ми його розробляли, ну, будемо так казати, поділились досвідом з Кропивницьким і Львовом. На підставі їхніх цих положень ми своє сформували. В разі, якщо буде надзвичайна ситуація і будуть в разі виділення коштів резервного фонду, цей порядок передбачає всю процедуру, як, яким чином, які документи потрібно відповідально виконати, так, якщо коротенько.
Тобто в попередньому періоді у нас такої процедури не було. Зараз ми будемо мати, якщо є невідкладна необхідність, так.
Буде в разі, да, якщо є виникне надзвичайна ситуація, але надзвичайна ситуація має бути кваліфікована згідно класифікатору
Це п'яте.
Угу.
надзвичайних ситуацій, і тоді ми матимемо підставу, ну, не матимемо підставу, у нас підстава буде, і згідно порядку затвердженого будемо ці
Так, так.
Ю- Юристи погодили, так?
кошти виділяти.
Да?
Да.
Все добре.
Так, так, погодили.
Так, проїзд учнів. Що?
Тут ще є рішення СМИГи, я тільки не бачу, яку вони нам суму виділили на шостий ліцей. дев'ять тисяч. Так, дивіться, я ще перепрошую, верніться до питання внесення змін до бюджету. Сплиська селищна рада нам виділила іншу субвенцію на викладання предмету захист України в шостому ліцеї.
Ну,
Я прошу так само погодити цю суму дев'ять тисяч сімсот дві гривні, це буде заробітна плата з нарахуваннями тим педагогам, які викладають предмет захист України в шостому ліцеї. дев'ять тисяч сімсот дві гривні.
Вона
Да.
Це яке
Інша
Це
бути
субвенція.
то, то бюджет.
То почекайте, мені зміни треба тут
То ще одна, ну, то ще одна зміна буде.
То де, яке питання буде? То це чи четверте буде?
Це четверте, четверте внесення змін до бюджету.
Четверте, внесення змін.
Ще раз говоріть.
Е, Прошу затвердити іншу субвенцію із Смизького, е, із бюджету Смизької селищної
Дотація, так? Сільської ради чи територіальної громади.
Іншу субвенцію
територіальної громади. Неправильно пишу.
зі Т Г Смига, Смизька, да?
Да, е, в сумі дев'ять тисяч сімсот дві гривні шостому ліцею на оплату дев'ять
Е, Сума в сумі
дев'ять тисяч сімсот дві гривні.
тисяч сімсот дві гривні
дев'ять тисяч сімсот дві гривні.
на викладання предмету «Захист України» е, ліцеєм номер шість. Так, а верба що? Так, і верба аналогічно двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дві гривні.
Так, і з
Але тут згода на внесення змін до бюджету.
Та тут згоду ти не пишеш.
Да, то вербу поки не пишіть. Я червоним вербу уточним,
не питаю.
Та тут не в бюджет пішли.
бо тут згода про надання міжбюджетного трансферту.
Я ж не буду командувати, які мені рішення приймати.
Ні, то ми з нею зв'яжемося.
Ну,
Якщо є зміни до бюджету, то я на сесію
Добре. Все, готово? Все.
Маю це знаю, да, я
Я це лишу.
Голосуємо за це добре, за, за Смигу.
затверджувала таке. Оце, що нам скинули тільки що, буквально годину тому.
Ми голосуємо за Смигу. Все.
Оля, дивися, тут не вміщалося, я тут загубила.
Да, голосуйте за Смигу, а за вербу ми уточнимо.
Так,
Ви мені
І завтра
є.
все здаєте.
буде, да, і завтра будуть саме вище.
Все. Пільговий проїзд учнів. Хто?
Я Ну, я не
У нас була програма е, про, про, про програма пільгового проїзду учнів в місті Дубно. В минулому році в нас кошти на цю програму не виділялися, відшкодування перевізникам не здійснювалося.
Все?
Інформація є, скільки дітей, скільки чого можу розказати, потреби не треба.
Понятно. Все. Голосуємо.
Захід виконання.
Є. Так, є. Так. Залізничне перевезення.
У нас теж по залізничних перевезеннях є програма, але згідно тієї програми кошти не у дві тисячі двадцять четвертому році не виділяли.
Все ясно. Понятно, є. Так, залізниця є, учні є. Це відшкодування та надання інших передбачених чинним законодавством пільг місті Дубно.
Це по програмі відшкодування за телекомунікаційні послуги. Телефони в нас ще на сьогодні, на початок року, на перше січня двадцять четвертого року користувалося сімдесят п'ять осіб, а станом на тридцять перше грудня п'ятдесят одна особа. За період з січня по грудень було відшкодовано шістдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят вісім гривень.
Так, є.
По Укртелекому.
Восьме за, да?
Так, восьмий за. Підтримка громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Згідно цієї програми у нас в місті проводиться територіальним центром обстеження умов проживання одиноко проживаючих учасників Чорнобильської катастрофи. І в всіх закладах освіти проводяться виховні години, бесіди до...
Скільки у нас є учасників? Є такі дані чи нема?
На у мене в програмі немає, не знаю, зараз не скажу Точно.
Скільки лишилось? Немає вже?
В бібліотеках організовуються тематичні виставки, покладання квітів до пам'ятного знаку.
Ну, понятно. Добре. Я за. Так, є. Так. Матеріальна підтримка населення міста.
І по цій програмі у нас передбачено надання грошової допомоги на лікування при складних життєвих обставинах.
Це просто програма, да? А, програма.
Так, це
Понятно, це
Тільки
програма, так.
всі. На
виконання, да?
Так, так.
поховання, на це все. Це все.
Ну, ми знаємо.
Все понятно, то ми знаємо,
Військовослужбовцям, сім'ям
Да.
все, да, да.
загиблих і все прописано.
Да, ми в курсі.
Постраждалих.
Є. Можна робити? Все? Є, так далі буде.
Програми містобудування не потребувала, програма виконується в повному обсязі згідно постанови Дубенського міськрайонного суду.
Постраждали всі.
десять осіб пройшли програму для кривдників, відповідно з кривдниками була проведена робота нашими фахівцями. Робота виконується.
А скільки постраждалих зверталися? Багато є?
Постраждали тридцять чотири особи, у нас звернулися в спеціалізовану службу щодо надання.
Це, типа, домашнє насильство, да?
За ті, за ті, так, це домашнє насильство, так.
Три-чотири випадки, да?
Це було, це було двадцять п'ять було саме звернень, а остальне це проходили.
Це діти, діти, да, рахується чи?
Так, і діти також.
Діти і
Так, це жінки і діти.
одинадцять і дванадцять, раз?
Ні, це одинадцять.
Це одинадцята буде.
Ні, ви просто говорили про три, то дванадцять йшло.
одинадцять.
одне.
Ні.
Так, от
А кривдники?
Так, їх
Ну, одинадцять,
Це теж те саме?
підтримують, так.
дванадцять.
Відшкодування перед
Ні, тут є, дивіться, тут є одинадцять постраждалих, дванадцять кривдників.
одинадцять постраждалі осіб, дванадцять кривдники.
Кривдники, так.
Ага, ось воно.
Давайте голосуємо за одинадцять і дванадцять.
За одинадцять.
Да, і дванадцять, да.
Дякую.
Так, є сюди. За кривдників. Так. Психосоціальна підтримка міської соціальної служби. Так. Так.
Про затвердження тарифу на оплату соціальну послугу, яка надається Центром психосоціальної підтримки,
А скільки тариф який?
сто вісімдесят п'ять гривень людина
Він
Година, да?
година.
не змінився він чи збільшився?
Він тільки з'явився.
Ми затверджується він на один календарний рік. В минулому році був сто п'ятдесят шість гривень, в цьому році сто вісімдесят п'ять, відповідно збільшився.
Він не змінився? Угу.
Угу.
Це година, да, рахується чи?
Людина година.
Це, це,
Це почекайте, це е, тариф. Е...
тринадцять
це психолог, це, це тариф психолога чи як?
Ні, я, я розумію.
Чи хто, що це таке?
Це покриває держава, чи це
Це плат, людина
Ні, це
покривають люди, чи
платить?
територіальна громада надає субвенцію для нашої територіальної громади.
як? Ага, це що громади на обслуговування даної
Відшкодовує для, над... для надання цієї послуги.
Це відділ до Радивилів, да, дає?
це, да.
Так, так.
А, то понятно.
Радивилівська територіальна громада
Все, добре, да.
Понятно, все понял.
відшкодовує
Є.
п'ятнадцять за.
за надані послуги.
Да. Футбол.
Всі виконання.
Виконання. Е, Програма виконувалася, незважаючи на те, що фінансування на неї не було, але так як в нас є е, програма розвитку фізичної культури і спорту, то ми, звичайно, що кошти так, так, так.
Звідти берете.
чотирнадцять підтримано.
Так. Футбол, потім у нас іде культура і спорт. Тоже?
Е, у нас є розвиток фізичної, так, культури, е, так.
Культура, фізичної культури і спорту, так.
Е, повністю виконувалася програма, достатньо було коштів на триста шістдесят три тисячі триста гривень.
Хватило грошей, да?
Так, вистачило, да, е, всі заходи, які ми повноцінно
Нічого собі. Голосуємо.
шістнадцять за.
о.
Так, є. Так. Це спорт. А є шістнадцять. Під програму підтримки молоді.
Підтримки молоді теж ми е, успішно реалізували. Було виділено чотириста тридцять тисяч, всі молодіжні заходи відповідно до цих коштів ми виконували.
Ще гроші використали, да? Є.
Ну так, звичайно.
Понятно.
шістнадцять за.
Да, є.
За.
Є, шістнадцять. Тепер право сприяння розвитку громадського суспільства.
Дякую.
Так, програмою було передбачено і використано у двадцять четвертому році триста чотири тисячі сорок гривень. Кошти в основному використовувались на цією програмою на організацію прощальних церемоній військовослужбовців, які загинули, на виготовлення меморіальних дошок, на поповнення дошок і портретів на Майдані Незалежності.
Понятно. Є. Є, да.
сімнадцять за.
Так. Розвитку культури міста.
Так. По програмі розвитку культури було використано в двадцять четвертому році триста п'ятдесят п'ять тисяч. Ці кошти були використані на проведення організацію всіх свят, тобто колядує вся родина Україна, День Святого Миколая, День Незалежності, День Прапора, День Матері, всіх міських заходів, які є заплановані на рік і ще додаткових. Поповнення бібліотечних фондів.
вісімнадцять за.
Так.
За.
Так,
Є,
про туризм.
Туризм.
Туризм. У двадцять четвертому році кошти не виділялися
дев'ятнадцять.
Понятно.
по програмі, то працювали все, що в своїх силах, сприяли різним зльотам туристичним, сприяли організації.
Туризм є.
Заслухали, да? дев'ятнадцять за.
Да.
За.
Колективна допомога.
Похід виконання нашої програми по відділу охорони здоров'я.
Що? Олечка, ручку включила. Що, за?
Що?
Ні, ручку за. Далі.
Загинув, так.
Хто?
Що, не знаю?
Хто? Хто загинув?
Ну.
Шведа син.
Що це? Ну, я знав, то вже знав.
Чого йому тільки зараз сказав? Я, а як зранку ми могли знати?
Що? Ну, казали люди так приходили.
Це Раїса Васильівна теж той самий? І Шведа.
Ні, я просто не знав, я просто не знав, бо там фамілія не та була.
Я стала десь, може, хвилин двадцять тому назад.
Там не шведа фамілія, як ви? Там яка, правда, Саша?
Ну да, да.
Там не шведа фамілія.
За, за батька сповістили.
Ну.
То може зять?
Може, зять?
Ні, там сина.
Може, зять? Сказали син. Ну, швед, ну син то швед.
Швед, ну, то швед, то шведська фамілія.
А може то може.
То зять, певно. В неї ж зять воює давно вже.
Ну, прийшла дочка,
В неї зять і
То при чому я?
Ну, зять, і племінники, там в неї багато хто воює.
син, і племінник, да, в неї всі воюють, так.
Чуєш, Михайлович, алло.
Ну, скажу.
Алло, Мировий? А то, а то шведа син він загинув чи пропав?
Десь недавно побачив Раїсу Васильівну, ще нічого.
Сьогодні на роботі була.
Вона не знала.
На роботі була.
А син загинув?
Ну, сьогодні ж на роботі збирає.
Син пропав чи загинув?
За, за, за.
Пропав безвісті. Добре. Добре. Все.
Син пропав безвісти, так?
Син? Боже мій.
Да, пропав.
Якщо офіційно пропав безвісти, то.
Сповіщення зараз десь може дзвонять. Міської ради.
Сказала, вона три дня не дзвонила.
То ж тільки призвали недавно.
Дня не дзвонила, сказала.
Ти ж казала, що на цьому. Що він же ж на курсах і Львова.
Тож сорок п'ять днів на полігоні і зразу.
Чи він же ж на курсах мав бути у Львові?
Ну, ніхто не знає, що давайте далі.
Я не знаю, давай.
Де передача дизпалива.
Я не пам'ятаю.
Передача дизпалива, що там що?
Міська рада придбала дизпаливо відповідно до програми заходів мобілізації і мобілізаційної підготовки потрібно передати військкомату. Тому прошу підтримати рішення.
Марків проти.
Що, що?
Передачу дизпалива.
Чого?
Нічний член комісії.
Да що?
Ні, ну я так.
То що, що я член комісії не можу бути?
Чи я тут при чому?
Не можу бути проти, чи що?
Не так. А то ти смієшся.
Ну, хоч чуть-чуть робимо, запитаємося, те вже, вже кришу рве, що, після цих всіх новин.
Кришу так.
двадцять один за.
Так, раз, три, чотири, за.
двадцять два.
Дякую.
двадцять два теж за.
За.
Правда, не буде мови. Про затвердження програми протидії тероризму. За.
За.
Дякую.
двадцять три за. двадцять чотири.
За. Центр надання адміністративних послуг. За чи проти? Ти утримуєшся, да?
Я я, я не можу.
Ти утримуєшся, ти не можеш голосувати.
Чого?
Чого не можеш?
Можна.
Ну є.
Робоче питання. двадцять чотири.
Ну то я правильно.
Я пропоную підтримати двадцять чотири.
Давай.
Так, відведення представницькі витрати на інші пов'язані з діяльністю Дубенської міської ради. Хто нас там? Оля, що там вам треба дати?
Представницькі?
Да. А, представницькі, то я думав, що нам?
Ні, ні, це на представницькі витрати було е, в дві тисячі двадцять четвертому минулому році передбачено сто п'ятдесят тисяч гривень, використано м, вісімдесят три тисячі сімсот сімдесят сім.
На депутатську чи?
З них на витрати, пов'язані з прийомом делегацій з інших міст е, України та іноземних делегацій, вісім тисяч шістсот сімдесят сім гривень і витрати на сувенірну продукцію, подарунки сімдесят п'ять тисяч гривень.
Да. Да.
двадцять п'ять за. двадцять
Підтримка системи відеоспостереження.
Да, нам є все. десять хвилин тому чи п'ятнадцять хвилин тому.
Що там відеоспостереження? Що там? Що там що?
Хід виконання.
Що? Що?
Хід, хід виконання знімає під контроль.
Виконання за. Давайте за.
Дочка прийшла за півгодини додому сидить.
Ну я ж кажу, п'ятнадцять хвилин, як чверть з роботи.
Да, сидить і каже, що він не знає, як таке мамі розказати. Що да. То я тут і проти нікому не говорити хочу, не знаю, як сказати. Тому я й мовчу.
Про програму цифрового перетворення.
Просила не казати.
Що там?
Е, Це теж програма знімає під контроль, да, двадцять
Це теж програма знімається, що є.
Гаряча є.
п'ять.
Маршрути, автобусних маршрутів, за. Творча обдарованість міста. Теж це програма за двадцять четвертий рік.
Хід виконання програми.
Є. Так, вступ Дубенської міської ради, Дубенської до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. Об'єкту районної громади Рівненщини. Це на Рівненщині, там виходить.
Да. Наш орган місцевого самоврядування утворена асоціація ще в вісімнадцятому році, вони звернулися до нас, і ми вступили. Вступні внески в рік там залежать від кількості населення, це двадцять п'ять тисяч для міської ради.
двадцять тисяч в рік чи в місяць?
В рік. В рік.
Так. Програми не будемо, це і це є.
Які зміни?
Ну, це територіальної громади.
Перше, по ребам.
А, ні, там зміни, да, там за, то
Да,
По рибам.
за, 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 за.
да, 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 я скажу за, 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 за.
тридцять один, так?
І про, да, за, і про звернення програми розвитку освіти Дубенської міської територіальної громади.
Вона була ухвалена на виконавчому комітеті і подається на затвердження міської ради.
Хвалена була, да?
Там, да, і там технічна тільки описка була, що е, по капітальному ремонту харчоблоку Дубенського ліцею номер шість він не внесений в два розділи і загальної середньої освіти, і про е, безпеку закладів освіти. То ми його ми видалили на ту суму, відповідно, така технічна помилка, ми її вже сьогодні виправили і подали в організаційний відділ вже проект рішення зі зміною цієї суми.
То, Оля, Оля, то там вносити змін нічого не треба, да?
Да. Ні, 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 там все, нічого не треба, там все роздруковано, все нормально.
Нічого.
Що це? Ні, це не все.
Так, що
А ви що?
Просто є, да? А ті зміни,
Що, фігує, що так?
Ні, чекай, чекай, зараз більше не.
ті зміни, які вносилися на виконкомі, вони теж відображені?
Ну, звичайно, це ж проект рішення на виконкомі за- схвалений кілька
Що, ми голосуємо?
Зараз, я, я не дійшов.
За? Ні.
Не співаю підписувати. Це без фінансування чи що? А, це.
Це просто програма.
Програма просто? За програму все.
Да.
Фінансується з сесії, вже виділяється кошти.
Щоб можна було виділяти кошти, так?
Ну, просто програма, але вона кошти ж будуть
Так, то що за? Що, Вікторович?
Ну,
Ви голосуєте?
да, да.
Так.
А, там ще якісь питання є?
Все, нема більше, у нас нема більше. Все, у нас все.
Скільки йому років?
Ну, я не знаю.
Ну, більше двадцяти п'яти, що мобілізували.
Ну, чи скільки там? Ну, то десь двадцять п'ять чи що, чи
Хай виключається.
Я да.
двадцять п'ять.
Так, я протокол ще. Є, так.